Бажаю здоров'я. Зі мною Аліна, керівник патронатної служби 93-ї бригади «Хододний Яр». І у нас такий день, що тут у нас зібрались усі батальйони та вся 93-я бригада. Аліна, скажи, чому тут всі приходять із коробками, щось несуть, що це таке?
Сьогодні насправді такий дуже яскравий день, дуже класний. Сьогодні всі підрозділи нашої бригади приїхали до нас на патронатну службу і привезли подарунки для наших діток, для дітей наших полеглих героїв та тих, хто зник безвісті. І це такий, знаєте, така дуже крута атмосфера, коли хлопці разом з цими подарунками хочуть передати оцю свою турботу, оці свої класні емоції, оцей весь свій позитив. І знаєте, тут таке відчуття, от воно насправді і пахне фронтом, бо хлопці приїхали з бойових, але воно і таке, знаєте, святкове, тобто відчувається це наближення Різдва.
Точно у нас тут іде збір подарунків для дітей, і що ми у минулому відео з вами розмовляли, що саме 93-я бригада, усі підрозділи зібрали хто що міг, і все привезли.
Так. Так. Зараз вже буде відбуватися згодом процес пакування та відправлення цих подарунків в родини, щоб до Різдва кожна дитина відчула оце наше тепло, піклування від хлопців, від побратимів, від бригади, від всіх-всіх небайдужих людей.
Супер, давайте пакувати вже подарки.
Напередодні Різдвяних свят за ініціативи патронатної служби, також головних сержантів батальйонів, окремих підрозділів в складі 93-ї бригади, ми вирішили провести таку акцію, в якій за допомогою подарунків, привітань Сказати сім'ям наших загиблих побратимів про те, що ми їх пам'ятаємо. І ми прекрасно розуміємо, що жодні, жодні подарунки, жодні привітання, жодні теплі слова ніколи не замінять вам ваших найдорожчих. Але ми хочемо вам сказати, що ми їх пам'ятаємо, ми пам'ятаємо їхню жертву і прикладемо всі зусилля для того, щоб їхня жертва, те, що вони зробили, була не надаремною. Слава Україні!
Якщо у нас є якась проблема, якщо у нас є якесь питання, то ми можемо звернутися до сержантів нашої бригади і завжди отримаємо їхню підтримку, їхню допомогу. І це дуже круто, що родини наших хлопців, вони також будуть знати, що ця підтримка є. Ви знаєте, іноді ми дуже багато спілкуємося з родинами, іноді вони мають таку певну образу за того, що не завжди хлопці там мають з ними контакт, не завжди побратими там з ними спілкуються, не завжди командири з ними спілкуються. І ми насправді розуміємо, що кожен із вас, спілкуючись з родиною, задає собі питання, там, чому я живий, а він загинув, тому іноді це важко. Але через отакі ось всі круті штуки ми насправді можемо їм показати, що ми своєю мовчазною підтримкою все одно з ними. І ми можемо робити якісь речі, які дозволять їм це відчути. І оця от історія, вона саме про це, вона дуже тепла і дуже правильна.
Продовжуємо робити добрі справи та боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!